А зараз, будь ласка, слухайте уважно. Ми з нашою командою запускаємо свій український сервер у Squad North of Trident. Це не просто сервер, це наш двіж, де кожен знайде своє місце. В нас є моди і багато різного цікавого, щоб кожному було, ну, максимально приємно і кайфово. Також у нас величезні плани на майбутнє, ну але це все ви побачите вже згодом. У нас буде адекватна адміністрація, тобто порядок і дисципліна, ну, на максимумі. Навчання з нуля. Не вмієш грати? Без проблем. В нас навчать, покажуть і зроблять з вас сквад бійця. 99% нашої команди – це військові. Тут і тактика, і командна робота, і справжня бойова атмосфера. Це багато чого означає. Хочеш створити свій клан? Без питань, дерзай. Зараз сама золота можливість зібрати команду і почати набір та стати частиною двіжу вже зараз. Хочеш стати адміном, можливо, також без питань. Подавай заявку, нам якраз потрібні сильні люди в команду. Коротше, заходь в Discord, посилання є у описі. North of Trident – це наш сервер, наша спільнота і справжній український двіж у скваді. Просто підпишись на Discord, там вся інформація і в чатьку, до речі, я спілкуюсь і його читаю. Сьомий, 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 я підсяду.
Підсідай.
Ого, ти що, легенда в чаті.
Дай Бог здоров'я. Так, тут давай обережно, щоб нас не роз'їбали.
Там якийсь або.
Блядь, ти їбанувся?
Блядь, ну що ж тут пішаків, їбем нахуй, це пізда, блядь.
Щось русня притихла. Чудовий день.
Сплюнь. Зараз знову попруть. Чорт забирай. Чувак, там перевірка скоро приїде. Ти цілий день в телефоні втикаєш. Що з тобою? Чим ти там зайнятий?
Братуха, це в натурі довго пояснювати, але прикинь, гра про нашу Україну прямо в смартфоні, я таке вперше бачу. GTA Mobile Ukraine – це гра, яка переносить тебе в саме серце нашої країни. Тут ти можеш стати ким завгодно. Пильним поліцейським, що стежить за порядком на дорогах, агентом СБУ, який бореться з корупцією та злочинністю, або ж навіть бандитом, який обрав темний шлях. Втіль свої найсміливіші фантазії, які неможливі в реальному житті. Досліджуй детально карту України і поринь у традиції та розваги й справжню свободу дій. Так що ж на тебе чекає? Повна свобода дій. Можливість грати будь-де, вдома, в школі чи навіть на роботі. Гра абсолютно безкоштовна і доступна на будь-якому смартфоні. Використовуй промокод ЛОРД, щоб отримати крутий бонус на старті. Підтримуй українське. Завантажуй GTA Mobile Ukraine та створи свій унікальний шлях. Усе у твоїх руках. Завантаж прямо зараз та грай без меж. Деталі та посилання шукай у описі. Так, окей, будемо звідси дефати. Там не вийшло.
Ну що,
Так, звідси, в принципі, можна працювати з тих дирок запросто. Пацани окопуються. Оп, це противник. Дав плюху. Да, звідси будемо їх зараз контролити. Саме звідси будемо. Ну, пацани хай закопуються, хай пацани окопуються, я буду крити. Бо, знаючи мене, я, ну, в тому плані дуже уважний. Оп, ще пробігають, так.
Окей, вони звідти пробігають. Бля, я не знаю, як я того типа не забаранив, правда? Дистанція трошки така приємна. Оп. Sniper. Ууу!
Медик, предлагаю на Марапе сейчас проехаться.
Holy shit. Окей, це було красиво, так? Тут плюха. Єбать, це напалм чи що?
Все готово.
Єб твою мать. Чекайте, пацани, бо якщо зараз нас зацепить, це буде просто дуже жахливо. І позицію не хочеться залишати цю. Ну давайте сидіти далі тут.
Це типу якийсь ТОС?
Блять, ті пробіг, вони пробігають. Пацани, вони вже на рельсах.
Плюс-минус каски.
БТР по мосту переезжает.
Оп. Попав, попав. Наші працюють з кулемету. Да, красавчики.
Они под этими, под поездами лежат.
Під поїздами? Плюс, да, бачу, бачу, мінус, мінус, я його загасив.
Да-да-да, под поездом.
Один мінус. Працюйте далі.
С другой стороны объедем.
Да, тут мінус. Тут активно працюють. Труби, труби, давайте, енлави, ну, come on. Давайте тут тоді зараз сядемо.
Они на хабы прошли, заблочили.
Ані є далі під рельсами. Мінус.
Я не пойму, они со старой хаба идут?
Заникався.
Да, наверное, да.
Но я не нашел новую.
Пацани, вони вже тут.
Под забором?
Да-да-да, вони вже тут під парканчиком у нас.
Плюс.
Так, хлопчики, седьмая, следующую точку будешь защищать. Отстраиваться.
Вже тут, вже тут, пройшли рельси. Тримаємося, пацани, тримаємося. Це тільки що мій пройобчик був. Давайте сумочку. І зараз грінками закидаємо тут.
Хоты на метку движения со мной прошу, как только хаб поднимется, мы там ралик откинем.
Ось так. Ось так. Блять, блять, блять.
А, что ты хочешь взять?
Пацани, вони вже в актуалі бігають. Блять, блять, як працюють, як працюють. Давайте ще сумку кинем. Гренки треба от гренки розкидувати, саме основне. Ось тут вони під парканом лазять.
Минус.
Тримаємося, тримаємо цей курт любою ціною. Тут є де ховатися. От цей гараж просто мене засейвив вже раз. Наші пішли в контрнаступ, наші пішли в контрнаступ. Вот бігають типи. Вот бігають. Хорош, хорош, пацани тулять. Мінус.
А, медик, сможешь со мной на метку движения пройти? Мы там откинем.
Оп, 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 оп. Мене зрисували.
Ралик.
Давай попробуем.
Працюємо, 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 тримаємо ті рельси. Ай, блядь. Поняв, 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 бачу, де він є, я бачу, де він є. 0,42, переді мною. Блядь, пацани, мене вже третій раз трьохсотять. Третій раз.
Ля, тут техники уже сожгли.
Хорош, мінус, мінус.
Это вообще жуть.
Він мінус, він мінус.
Подними, подними.
Давайте ще гранатку туди кинем.
Киньте сколько технику.
Бля, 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 бля. Пацани горять. Во, бачите, пацани, єбать! Тут... Єбать, а тут. Добре, що хоч і ралік можна підійти зараз ближче. Вони вже на хабі, напевно, да? Десь там. В актуалі.
Да, плюс-минус.
Скорее всего.
Знаєш, ззаді є.
Оба-на, а вот и я.
Блять! Давай, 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 давай.
Хлопчики, хлопчики, до последнего держим эту точку.
Він мінус, він мінус.
Следующую будем оборонять по полной.
Бля, єбать, він трубу прям всередину закинув. Контролем, контролем. Контролем.
Поднимайте наших.
Снайпера бачу. Мінус.
Еще минус.
Плюс. Єбать, нормально контратакуємо, пацики. Нормально, це просто бій за рельси.
Блять,
Піздець.
Еще минус.
ты долбоёб.
Тримаємося, тримаємося. Тут всі мінус. Його ніхто не піднімає. Но цей sniper би нам тут біди не робив, до речі.
Парни, если есть возможность, выкопайте сейчас хаб.
Ну, пехота.
Если есть возможность.
Да, я медик, брат, давай.
Ну давай.
Опа. Єбашим, соло єбашим.
Хлопцы, застраиваем следующую точку.
Тут тип зайшов.
Мы сейчас так классно застроим эту точку.
Sorry, sorry.
Тут хаб так классно поставили, точнее фобу.
Sorry, блядь. Блядь.
Копаем все вместе, просто быстрее будет.
Я поднимаю, вы копаете. Сейчас каждого в порядке очереди подниму, откину.
Отак.
Отак. Отак, пацани. <laughs>
Все, давайте, выходите. Дальше поднимать надо.
Контр.
Все, відкапуйте фобу, відкапуйте фобу, давайте, давайте.
Поверх. Поверх.
Другий вроді би.
Ну ты живучий, однако.
Мы следующий троем.
Давай перший.
Хули, какие хаешки, пацаны?
Так это не точка. До точки даже не достаем.
К тому, чтобы хаб тут не блокали.
ГПшник, а ну заглянем фото. Всі ГПшник. Я його зажмурив, походу, тут. Все, да, сняв, походу. Да, ти його сняв.
Та не сняв він мене, не сняв. Не сняв, блядь, що ви тупите? Це я вас сняв, ви мене не сняли, пацики, ви що?
А ты будешь фобу дефать? Алло. У вас фоба горит, ты чего? У тебя фоба горит, умный, самый умный.
Бля!
Самый умный, у тебя фоба догорает.
Пацики, це піздець, я це знімаю!
Да.
Хто-небудь зупиніть мене, будь ласка. Мене зараз і так їбануть, у нас патрони вже закінчаться.
Блядь, На кругу сопля.
Мінус.
Проехала.
Мінус.
В сторону.
Гренка.
Нет.
Іване і Оксана, бажаю вам щастя, здоров'я.
Блядь!
Красивый, да?
Не в сторону мин.
Сука, підараси ви! Ну я вас їбав, пацики, признайте. Нам треба бігом десь сісти в якусь будівлю, а саме в цей під'їзд, що спереді багатоповерхівку. Так, тут же чел лягає, оп.
А що, хаба буде?
Блять, сука, свого їбанув.
Лорд, здорово.
Там стоит две трубы в кустах, я надеюсь, они его подбьют.
Пацани, він на мені, блять, пацани, він на мені. По місці меча проїхав тигр направо. Пацани, пробуємо цей. Хто вже тут ближче до актуалу, підходите ще ближче їх тримати там, щоб вони не відходили.
Мы с медиком попробуем на фобу зайти сейчас на. А!
Блять, це все противник, сука. Я в нього, блять, щоб ти поняв, я його тримав на прицелі. Все, я забрав його.
Да, все нормально, все нормально.
Звідси можна їх контролити реально.
Парни, нам нужно дорогу эту перекрыть, по которой тигр катается. Застраивайте ее по максимуму.
Минус два.
Я откинул, нужно выкопать.
Мінус 3.
Мінус 4. По вашому флангу мінус 4 дав вдоль забора. Більше нікого тут не бачу. Так, тут наші дорогу забудови, дивіться, щоб усі техніка не приїжджала в актуал. Тоже молодці.
Можете попросить четвертого, он катается сейчас без дела, может поработает с вами.
Складний, по вам працюють, десь близько.
Плюс чую на небо.
Да. Є, хорош. <laughs> 19, єбать, 19, це піздець. 25 ноків, їбанутись. Так, коротше, народ, я домовився з Ахілесом, що він мені після першої точки, якщо ми візьмемо першу точку, віддасть цю снайпу, віддасть цю роль. Подивимося, чи стримав він своє слово. Але я би хотів вам завести би контент. Така карта, народ, така карта і барет. Ну це піздець, реально. Так, все, рухаємось, рухаємось, рухаємось. Але в натурі, пацики, ж фарами можна сліпити їхні ПНБшки.
Конечно.
Тоді давайте з фарами їбашим.
Можно фаер кинуть, короче, и тоже нормально будет.
Бо зараз ми штурмуємо, і типу, ну це така собі історія. До речі, ми їдемо перші, блядь, то що ми зараз трубу зловимо 100%. Вже насипають, вже я ніхуя не бачу, але вже насипають. Бредля вже атакує. Ой, і зараз тут буде творитися. Я того все. Sniper зараз має розйобути. Ця карта, це просто шлях sniper. Ну реально, тут зараз sniper має показувати майстер-клас прям. Бля, тільки не мене. Тут вже противники.
Зараз дамо пізди, висадимося на.
Давай. Включаємо ПНБшку.
На бункере двое. Слева нас.
Давай, давай, працюємо. Труби, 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 труби працюють. Чек ангари, чек ангари зразу. Пацани, працюємо. Сопельки під сам парканчик, чекаємо вишки ангарів. Давайте, давайте, пацани. Come on, come on, come on. Хмурий, зараз зліва може бути контакт. Там, звідти спишка була після РПГ.
Да, плюс, плюс, плюс.
Ебать, прям меня трубой уебали от гандона.
Давай двойкою працюємо.
У мене контакт, хлопці.
Плюс. Я проходжу.
Парни, оце ангар.
Плюс. Трубач мінус.
Сапер розбирається.
Рухаємося далі, рухаємося далі. Бігом, бігом, бігом.
В спине тоже, в спине сопель тоже.
Зверху, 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 зверху.
Тут сопля, тут сопля.
Тут сопля їхня, тут сопля їхня, парни.
Зверху тіп, контроль, зверху тіп, контроль. Я 300, зверху тіп. 300 хилюсь.
Там двое на крыше, парни.
Плюс. Перезарядка.
И тут сопля ихняя стоит, у них тут фоба, скорее всего, в ангаре.
Да.
Поднять сквадного, оттяниться и киньте газ.
Блять, я 300. Дацик, Дацик, не спіши, не спіши сильно, крий сопельки, щоб нам зараз соплі не в'їбали.
Да.
Не спіши їх рашити, нехай дев'ятий тим займається.
Плюс, плюс.
Так, першу забирають, відповідно, друга, напевно, буде тут. І ми другу також зразу підіжмемо. Ну, вони тут забудувалися, тут буде заміс зараз. Все, друзі, снайпу нам віддали, як і домовлялися. Цю точку ми забираємо. Судячи по всьому, fight зараз буде відбуватися саме на ось цій точці хаб. Заблокували. Встати тут ми не зможемо. Встаємо зараз по раліку, в нас буде тут два магазини БК на снайпі, і просто біжимо десь сюди. Да. Airbase, наступна точка прямо перед нами. Ну зараз 8, 10 підіжме з цього актуалу їх, і ми будемо звідси їх жати. Проте хаб не встає. Ну, хабу піздець. Давайте, народ, перебігати. Блять, ну як так могло мені прилетіти? Я от не розумію. Я його бачив, звідки він працював. О, тут хороша позиція, дивіться. Мінус. Мінус. Слухайте. А нормально пиздячить. А нормально пиздячить. Я скажу вам так. Поки що нікого не видно. Два з двох ми їбанули.
Ралик сгорел.
Ралік згорів, у нас там проблеми конкретні. Оп, тут смаки розкидують. В них там щось є. В них там щось є. От бігають в смаках. Ну окей, наші будуються, наші будуються.
Парни, убийте оцей пикап с пулеметом.
О, біжить. Ну не будемо працювати по тому, хто рухається, бо тому що це дуже важко.
Я пулемет сняв, я пулемет сняв.
Ще от приїхали. Це до них щось БК, походу, везуть. Оп, зупинився. Виходь. Виходь, виходь. Ой. Мінус 2. Мінус 3.
Хмурий, там тіпи під тобою. Я там одного сняв.
Да, я знаю, вони разговаривают.
Кинь туди гранату, кинь туди гранату.
Чудово. Чудово! Що ми творимо тут прямо зараз? Смаки розкидують, напевно.
Закидуй, закидуй, закидуй. Я крию.
Тримаємося. Перебіг, перебіг один. О, бачу. Ось тут чувак.
Ой, красавчик.
За вогнем. Прям за вогнем сидить.
Ще одну.
Ану. Блять, був за вогнем. Вони не знають, де я є. Тому позицію ми не міняємо.
Блядь, хто те сняв?
О, бачу. Дивіться, дивіться, що я бачу. Є.
Ну, йди піднімай свого. Бачу, де є. Мене змалювали. Окей, ми тут наїбашили. Відділення ми вибили. Біжимо далі. Ця позиція ідентифікована. З неї працювати вже більше немає ніякого сенсу, абсолютно.
Два пикапа подъезжают до вас, парни.
З неї...
Складний, кинь хаб.
Ти що?
О, а, блядь, ні раліка, ніхуя нема.
Народ, я вбив його, надіюсь?
Ми цей не задефаємо, надо новий откидувати.
Звичайно, що вбив. Во, валяється. Окей. Блять, мене обійшли. Зараз же будемо вилазити, мабуть, на кришу, працювати будемо вже з висоти, бо тому що дуже довго буде бігти кудись, я цього не хочу робити, тому що sniper наш працює звідти. Так, окей, нам треба туди зводитись. Вот біжуть, дивіться. Окей. Перебіг. Давайте ПНБшку включимо. Це наша вертушка. Точно по комусь працює. Ой-ой-ой, змалювали нас. І цього снайпера теж вибили, до речі. Ага, бачу, дивіться, тут ще ті повзає. Давайте тут ляжемо. Дивіться, яка позиція. Ідеальна позиція, будемо працювати саме звідси. Без ПНБшки, без нічого.
Складной, можешь там ралик откинуть?
Оп, бачу снайпера, ось тут сидить. По мітці меча sniper в вишці сидить, майте на увазі.
Підійди, Бодя, до мене.
Наш танчик іде. Оп. Вибив. Вибив, типа. Вибив. Вот тачка приїхала. Все, їй віли. Зараз танчик і доб'є. Все, точку ми взяли. Блять, ну окей, піднімаємося тоді на цей ангар. Що робити? Вот! А оце вже не наші. Завалив, ні? Єбать! Там просто піздець, яка дистанція була.
А її можна сделать или там прям все уже?
Ах, дивіться ще раз, показую.
Ні, можна зробити.
А, давай я по ралику сейчас стану, возьму Крюмена, монтирую, попробую вывести оттуда.
Окей, вище. Блять, ставимо, коротше, 900 метрів.
Давай, тільки будь акуратно там.
800 метрів. Блять, це наш, добре, що не долетіло.
Да, плюс, плюс.
Оп.
Одного завафлили, коротше, тут ще один є. Ну, їх тут приймають. Вот ще бігають, дивіться, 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 скільки їх тут. Дивіться, скільки я їх тут бачу. Складний, будь ласка, бігом. До мітки меча моєї, мітку, цей, дистанцію. Бігом, бігом, у мене два тіпа на великій дистанції. Дякую, 800. Ой-ой-ой.
Відос?
Зліва тут пацани на камнях. Да, там же наші впритик їх працюють.
Все, я забрав соплю.
Красавчик.
Сейчас пополнюсь, кинешь метку, куда подъехать.
Герои.
Давай, їдь, їдь на мене.
Попав, ну. Блять, коцаний, це 700 метрів. Блять, та що за піздець? Це 600 метрів. Ну от тип біжить. Попав. Він ліг. Забрав, окей. Компенсували. Компенсували пройоб. А тепер треба забрати ще двох.
А что, новый видос будет?
Да-да-да, все на відос.
О, прикольно.
Там накривають. Оп, дивіться. Є, мінус. Чувак, не пали мене, будь ласка, з кулемету біля мене.
Да я убил.
800, 800 метрів. Давай, сядь в машину, сядь в машину.
Он лежит.
Хорош! <laughs> Вибило діло! БК, БК є, пацани, БК. Все, БК виїбав просто.
А тут можна якось переключити, типу, приціл на цей, на коліматор, якщо мене.
Ану.
Можна, можна.
На
X
Як?
Я спробую.
колесико вверх.
Я спробую.
На ще раз як?
Икс и колесико мыши.
Зажимаешь, ну, включаешь прицел, зажимаешь X и колесиком крутишь вверх-вниз.
Забрав. <laughs> Забрав, забрав, забрав.
Смотри, где-то там есть.
Плюс. Бачу, бачу. Один мінус. Бачу ще. Давай. Зупинись.
Зупинись, чувак. Це 300 метрів, 100%. Ахіллес, він до тебе підбігає. Ти відпрацював його?
Да.
Плюс, я правішого теж забрав. Да, там чисто. Nice. Сука! Важкий 300, 650 метрів. Да, він здох. Хорош. Хорош. Це ще й трубач був, який звівся. Оп, бачу. Там мотоцикл катається.
Щось вони швидко здали всі точки, я думав, тут хоч суперфоба буде.
Sniper, значить. Сквадний, бігом, бігом, бігом координати до мітки Браво, там sniper лягає. Ставлю тобі меточки. Швидко, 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 швидко. Плюс 750. Ставимо 700. Дякую, дякую, дякую. Ставимо 700. <laughs> Єбать, в голову нахуй, на ходу, типу, в'їбав. Бем. Народ, 12 кілів на 16 ноків на 5 смертей. Це ідеальний показник для снайпера на барті.